Головльов за бокової, на Мигаля, на Колесника, удар. Який же постріл від така. Доволі цікава гра. Як же... Будко перший на м'ячі, пробиває в дальній кут. Повз. Харченко. Простріл на дальню, вище воріт. Довге вкидання одразу в напрямку Дениса Будка. У разі, якщо нападник зачепиться все ж таки за м'яч. Зігунов проходить свого опонента, пробиває по воротах. Вже один поєдинок у нас відбувся у цьому турі у вищій лізі. Зараз, вибачаюсь, Бабинін обігрує Зеленського, удар вище воріт. Загострювати ситуацію, намагається витягнути на себе гравці. Ось зараз Бабинін, порожні ворота, здається, 1-0. Ні, неймовірно, не пішов за цим м'ячем. І ось зараз перехоплення 3 в 2, чи буде розганятися атака від Явору. Ніхто не повертається із газмереж, тож можна розганяти. Удар від Підопригори повз ворот. Знову Мигаль з м'ячем. Закидання на Ярослава Бикова. На Галету передача. Артем. На Бабиніна класний пас. Дочепився. Скидка на Новікова. П'ятою на Бикова, але втратили момент для удару. Потрібно знову повторювати. Удар Будка з розвороту. Таке можна побачити, але подача напрямку Дениса Будка. Той головою намагався переправити м'яч у ворота. Все точно, але Харченко зреагував. Знову Будко, знову його удар. І, здається, навіть трохи торкнувся м'яч поперед. Чи буде простріл? Простріл на дальню. Потрібно швиденько повертатися. Вкидання на Бабиніна. І 1-0. Все ж таки рахунок у нас відкрито. І те, про що я казав на протязі першого тайму. Зараз все таки відбулося. Вкидання швидке від голкіпера. Костянтин Петухов знаходить Сергія Бабиніна. Зеленський на Харченка. Дістається м'яча Владислав, але підбирання за точним ударом. Зараз перехоплення від Олега Новікова, але Не зумів. Ще одне перехоплення і треба робити 2-0. Який же момент втрачає Денис Будко. Користь команди «Газмережі» Сумська філія. Сергій Бабинін у нас відзначився забитим голом. Зараз Головльов на Будка. Класно зачепився Денис. Скидка. Мартиненко. Ось зараз небезпечно. Мигаль перехоплення. Ворота порожні. Зеленський в підкаті і від воріт. Буде закидання вперед. Так і є. Вкидання, підбирання за краснопільцями. Калашник прибирає під ліву. Удар кутовий. Тодор пробиває з дальньої дистанції. Заблоковано. Береговий постріл. Зараз можна провести контратаку. Головльов. Довга передача на Бабиніна. І що в нас тут? Порушення правил від Сергія. І жовта картка. Помилка Калашника. Ворота порожні. Бабинін. Бабинін. Втрачає м'яча Сергій Бабинін. Не знайшов моменту для удара. Контратака для Явору. Що буде зараз? Тож теж не точна передача, але підбирання за Тодором. Постріл повз ворота. Класний епізод для краснопільського Явору. І знову вкидання довге на Бабиніна. Удар головою повз ворота. Мартиненко. Знову Зеленський. Діагональна передача на Берегового. Скидка Тодор. І повз ворота. Якомога швидше доводити атаку до логічного завершення підопічним Зеленського. Пресинг і фол від Головльова. І за сукупність фолів отримує зараз Головльов гірчичних. Зеленський в підкаті. Бабинін під удар. І 2 секунди. Секунда. Гол! 2-0, друзі! І на цьому все. Сергій Бабинін дістається м'яча, відправляє його вже в порожні незахищені ворота. І тим самим встановлює остаточний рахунок гри. 2-0 на користь Газмережі Сумська філія. Досить цікава гра. Останній стандарт мав шанс. На цьому все, друзі. Не вимикайтесь, передаю слово своєму колезі Юрію Бойко. Любіть футзал, бережіть себе. Слава Україні!